Листопад у більшості людей асоціюється з завершенням сезону, коли городи вже спочивають, а клумби стоять порожні та вогкі після перших приморозків. Проте для уважного господаря це ще не зовсім кінець, а радше час тихої, але важливої підготовки до наступної весни. Саме зараз, коли хризантема відцвіла й готується до зими, приходить слушна мить для живцювання. Багато хто дивується, як так, восени, коли все зів'яло? Але досвідчені квітникарі знають, що саме пізнє живцювання дає найбільш міцні, ранні й сильні саджанці, готові до швидкого росту вже у березні-квітні. Це ніби посіяти зерно на зиму, воно відпочине, набереся сил, а з першим теплом прокинеться до життя. Хризантема – квітка терпляча, вона витримує холод і короткий день, але дуже цінує турботу. Коли в листопаді зрізаємо живець із маточного куща, ми ніби даруємо йому друге життя. У цей час рослина вже не витрачає енергії на цвітіння, соки рухаються повільніше, тому зрізані пагони легше приймають нові умови і не так швидко втрачають вологу. Якщо поставити живці в легкий, вологий ґрунт або у вологий пісок і забезпечити їм спокій, вони тихо укорінюються без надмірного випаровування. Весною ж, коли сонце повертається і день подовжується, ці живці уже мають готові здорові корінці й одразу рушають у ріст, випереджаючи тих, кого нарізали пізніше. Для селянина така робота восени не просто забавка для душі, це практичний спосіб заощадити час навесні, коли клопоту й без того вистачає. У сільських родинах кожна година в березні і квітні дорога, бо треба й город підготувати, і розсаду висіяти, і худобу доглянути. А коли хризантеми вже мають укорінені живці, то навесні лишається їх лише пересадити в горщики або в парник, і вони швидко підуть у силу. Така підготовка дозволяє отримати квітучі кущі раніше, ще до осінніх холодів наступного року. Ще одна перевага листопадового живцювання в тому, що саме восени можна відібрати найкращі маточні кущі. У цей час видно, які хризантеми найповніше розквітли, мають густу форму, сильне стебло і насичений колір. Весною, коли всі рослини виглядають однаково зеленими, це вже не так просто. Тому уважний господар ніколи не відкладає справу на потім. Він зрізає живці з найкращих екземплярів, закладає їх на укорінення, а маточні кущі обрізає і ставить у підвал або в холодну теплицю до весни.
Чимало квітникарів помітили, що саме осінні живці дають більш приземкуваті, міцні кущі з товстими стеблами. Весняні, навпаки, іноді витягуються і довше приживаються. У листопаді природа сама підказує темп. Холод і короткий день не дозволяють живцю розігнатися занадто швидко, тому коренева система розвивається рівномірно. Це схоже на загартування. Рослина повільно формується, але стає стійкішою до перепадів температури і браку світла. Для тих, хто вирощує хризантеми не лише для краси, а й для продажу, така робота восени має ще один зиск. Маючи укорінені живці до весни, можна вже в квітні або на початку травня пропонувати покупцям готові сильні саджанці. Люди охоче беруть ранню розсаду, бо знають, що вона швидше росте й рясніше цвіте. Таким чином, навіть невелике господарство може забезпечити собі додатковий заробіток, а головне – зробити це без поспіху в спокійний осінній період. Живцювання в листопаді – справа, що потребує певної уважності, але не надто складна. Треба мати лише кілька простих речей: гострий ніж, ящик або горщик із землею, трохи вологи та терпіння. Усе інше зробить сама природа. Головне – зрозуміти, що рослини, як і люди, відчувають ритм сезону. Вони потребують періоду спокою, аби потім вибухнути ростом. І якщо дати їм шанс укоренитися восени, навесні вони віддячать буйним цвітінням. Саме тому листопад не час для байдужості, а пора тихої праці. Коли земля холодна, а повітря пахне опалим листям, господар, який любить свої квіти, не поспішає ховати руки в кишені. Він обережно зрізає пагони хризантеми, ставить їх у легкий субстрат і усміхається. Бо знає, що навесні матиме здорові, міцні кущі, які розквітнуть раніше за всі інші. І тоді кожен, хто пройде повз його двір, спитає: «Як тобі вдалося так рано?» А відповідь проста: бо робота почалася ще тоді, коли інші вже відпочивали. Щоб живцювання хризантеми в листопаді дало справді добрий результат, потрібно знати кілька перевірених правил і не поспішати. Перш за все, треба вибрати здорову маточну рослину, ту, що цьогоріч добре цвіла і не мала ознак хвороб чи гнилі. Найкраще брати середні або пізні сорти, бо вони більш витривалі до холоду і легше переносять укорінення при низьких температурах. Кущ перед живцюванням бажано підрізати, залишивши на ньому кілька сильних пагонів, з яких і нарізають живці. Важливо, щоб пагони були не зовсім здерев'янілі, але й не надто ніжні. Такі тримають форму, не в'януть і швидше дають корінці. Коли матеріал відібрано, треба правильно підготувати живці.
Зазвичай їх нарізають довжиною шість-вісім сантиметрів із двома-трьома міжвузлями. Нижній зріз роблять під кутом, одразу під вузлом, бо саме там утворюються майбутні корені. Нижнє листя видаляють, щоб не загнивало в ґрунті, а верхні два листочки лишають, скоротивши їх наполовину. Це зменшує випаровування вологи. Якщо є можливість, живці добре вмочити у порошок або розчин стимулятора коренеутворення, хоча й без цього вони часто приживаються. Але з ним процес іде швидше і рівніше. Ґрунт для укорінення має бути легкий, пухкий і вологий. Звичайна городня земля не підходить. У ній надто багато домішок, які можуть загнити або злежатися. Найпростіше зробити суміш із рівних частин піску та торфу або навіть використати чистий крупнозернистий пісок. Якщо є можливість, дехто додає трохи перліту чи дрібного моху сфагнуму, вони тримають вологу і не дають землі ущільнитися. Ящик чи горщик для живців обов'язково повинен мати дренажні отвори, щоб вода не застоювалась, бо зайва волога – перший ворог молодих пагонів. Краще, щоб ґрунт був вологий, але не мокрий, схожий на добре віджатий губку. Живці вставляють у підготовлений субстрат на глибину приблизно два сантиметри, щільно, але не тиснучи сильно. Відстань між живцями близько трьох-чотирьох сантиметрів, щоб їм вистачало повітря і світла. Після висаджування ящик ставлять у прохолодне, але не промерзаюче місце, наприклад, у веранду, неопалювану теплицю чи підвал з вікном. Температура для вкорінення має бути від п'яти до плюс десяти градусів. У теплі коріння розвивається швидше, але пагони можуть витягуватися і слабнути. У холоді ж вони формують короткі, міцні корінці. Це важливо, бо саме вони дадуть потім сильну основу для весняного росту. Дуже важливо слідкувати за вологістю. Земля не повинна пересихати, але й перезволоження недопустиме. Найкраще оприскувати живці водою з пульверизатора раз на кілька днів, щоб повітря було вологим, а листя не втрачало свіжості. Дехто накриває ящик прозорою плівкою чи склом, роблячи своєрідну міні-тепличку, але тоді треба щодня провітрювати, щоб не з'явилася пліснява. Якщо в хаті сухе повітря, а температура коливається, варто поставити ємність із водою поруч, щоб утримувати стабільну вологість.
Коли через три-чотири тижні з'являються перші ознаки коренеутворення, живець не в'яне, а стоїть тверденько, листя залишається зеленим, можна потроху знижувати вологість і провітрювати довше. До грудня більшість живців дам уже має дрібні, але помітні корінці. Далі їх залишають у тому ж стані до кінця зими. Якщо є прохолодна світла кімната, можна перенести туди ящик і тримати при температурі близько плюс чотири, плюс шість градусів. У підвалі чи гаражі, де темно, рослини краще періодично діставати і оглядати, щоб не з'явилася гниль чи цвіль. У селі часто роблять простіше. Хтось ставить ящик із живцями біля вікна в коморі, накриває старою рамою з плівкою, і цього цілком досить. Інші кладуть зрізані пагони просто у вологий пісок у відрі, яке потім переносять у підвал. Навесні такі живці розбирають і розсаджують у горщики. Є навіть спосіб у пляшці. Коли живці ставлять у відрізану пластикову пляшку з мокрим піском, накривають верхом пляшки і ставлять на підвіконня. Прості, але дієві методи, що не вимагають дорогих матеріалів, лише трішки терпіння. Щоб навесні не втратити молоді рослини, важливо правильно провести їх пробудження. У лютому або на початку березня ящики з живцями виносять у тепліше приміщення, додають світла і поступово підвищують температуру. Через кілька днів починається новий ріст, і хризантеми швидко утворюють зелену масу. Тоді вже можна підживити їх слабким розчином добрива для розсади або полити настоєм деревного попелу, він зміцнює корені і підвищує стійкість до хвороб. Як тільки мине загроза заморозків, укорінені рослини висаджують у відкритий ґрунт або в парник. Усе це не забагато роботи, особливо коли розумієш, що навесні отримаєш майже готові саджанці. Найважливіше – не лінуватися зробити все вчасно і з розумом. Кожен етап має своє значення: правильний зріз, добрий ґрунт, помірна волога й терпіння. Хризантема – квітка вдячна. Якщо дати їй належний догляд, вона віддячить сотнею яскравих суцвіть. І тоді кожен, хто зайде до двору, побачить, що справжній результат народжується не від випадку, а від дбайливих рук і розуміння природи. Наші діди й баби знали без підручників, як поводитись із квітами, і кожен мав свій перевірений спосіб. У старих селах ще й досі можна почути, як хтось каже: Хризантему не треба балувати, вона сама знає, коли пустити корінь. І справді, колись не було ні стимуляторів, ні тепличок, а квіти все одно зберігали. Наприкінці осені господині зрізали гарні пагони, ставили їх у банку з водою і тримали на вікні чи в холодній кімнаті. Вода потроху випаровувалася, але живці стояли зелені і свіжі, а до весни на стеблах уже видно було тоненькі корінці, тоді їх просто садили в землю. Метод простий, без науки, але дієвий, якщо є тепло в серці і терпіння в руках. У деяких родинах робили ще інакше. Коли кущ відцвітав, його викопували разом із грудкою землі, ставили в дерев'яний ящик і відносили до погреба. Взимку там прохолодно, але не морозно, і хризантема спала, як ведмідь у барлозі. Навесні, коли приносили її на світло, кущ швидко прокидався і давав нові паростки. З цих паростків уже нарізали живці, свіжі, сильні, готові до росту. Такий спосіб зручний для тих, хто не хоче морочитися з окремими живцями восени, але хоче мати матеріал навесні. Проте треба мати місце в підвалі і стежити, щоб корені не пересихали. Є й старовинний спосіб із глиною. Дехто з майстрів розповідав, що зрізані пагони обмакували в рідку глину і клали в мішечки з вологим мохом. Глина не давала волозі швидко випаровуватись, а мох зберігав м'якість середовища. Усе це ставили на полицю у холодну комору, де температура трималася трохи вище нуля. Через кілька місяців пагони залишалися свіжими, а місцями навіть утворювали калюс – зародок майбутнього кореня. Коли настав березень, глину змивали, а живці висаджували в землю. Це показує, як сільська кмітливість завжди знаходила вихід із будь-яких умов. Сучасні господарі мають трохи більше зручностей – плівкові теплиці, освітлення, стимулятори росту, але суть залишилася та сама. Головне – створити спокійні умови без різких змін температури. Дехто тепер живцює хризантеми просто у пластикових контейнерах із прозорими кришками, ставить на веранду або у невелику тепличку, де температура тримається біля плюс восьми градусів. Інші використовують старі холодильники, виставлені на мінімальний режим. Туди ставлять живці у вологому моху. Хоч методи різняться, але всі вони мають спільну мету – зберегти пагін живим, не дати йому висохнути чи загнити, поки не з'являться корені.
Цікаво, що чимало господарів помітили: старі бабині способи часто не гірші за сучасні. Наприклад, коли тримаєш живці у воді, додаючи туди шматочок деревного вугілля, вони стоять свіжими місяцями. Або коли ставиш горщик з укоріненими живцями в яму, присипану листям, там стабільна вологість і температура, як у природній схованці. Весною ж витягаєш і маєш готові рослини. Такі нехитрі прийоми дозволяють працювати без зайвих витрат, що для сільського господарства завжди важливо. У кожному селі є своя квіткова майстриня, яка з року в рік вирощує найкращі хризантеми. Якщо запитати її секрет, вона скаже просто: не поспішай і не лінуйся. Бо головне не стільки у виборі добрива, як у турботі. Квітка відчуває, коли до неї ставляться з душею. Є історії, як господиня залишала живці просто у старому ящику з піском, забула про них до весни, а потім, коли відкрила, побачила білий мох коренів. І хоча нічого спеціально не робила, рослини вижили, бо місце було тихе, не холодне і вологе, саме таке, як любить хризантема. Сьогодні багато хто поєднує народні методи з сучасними. Наприклад, зрізані пагони тримають кілька днів у воді з медом або соком алое. Це старий народний засіб, який допомагає швидше утворити коріння. Потім пересаджують у пісок і накривають пластиковими пляшками. А дехто користується покупними препаратами, але додає до них настій вербових гілок, сай, бо верба, як відомо, містить природні стимулятори росту. Такий підхід поєднує досвід предків і можливості сучасності, що дає чудові результати без зайвих затрат. Порівняти старе і нове можна так: раніше покладалися на природу, тепер на точність умов. Але головна мудрість у тому, що обидва шляхи ведуть до мети, якщо не втратити відчуття міри. Хризантема не любить надмірного тепла і не потребує складної хімії. Їй достатньо тиші, вологи і турботи. Тому, дивлячись на досвід минулих поколінь, варто не знецінювати простоту. У сільській роботі, як і в житті, просте часто найнадійніше. І коли на подвір'ї розцвітають перші жовтогарячі кулі хризантем, господар з посмішкою згадує, що все почалося ще тоді, коли сніг тільки випав, а на подвір'ї панувала тиша. Отже, листопадове живцювання хризантем – справа не для ледачих, але й не така складна, як здається на перший погляд.
Хто хоч раз спробував це зробити з душею, той знає: найважливіше не кількість зусиль, а послідовність і уважність. Важливо зрозуміти, що природа має свій ритм, і той, хто з нею в унісон, завжди виграє. Хризантема не любить поспіху, вона любить спокій і рівновагу. Тому листопад – ідеальний час, коли земля ще не скута морозом, але й не гаряча, коли рослина сповільнила рух соків та ще не спить остаточно. Саме цей стан спокою дає можливість живцю прижитися без стресу і сформувати сильне коріння. З практичної точки зору переваг у цього способу багато. По-перше, ми маємо можливість зберегти найкращі сорти, відібравши саме ті кущі, що вразили своїм цвітом. По-друге, осіннє живцювання дає запас часу. Взимку не потрібно поспіхом нарізати і укорінювати, а весною вже є готовий матеріал. По-третє, ранні укорінені живці ростуть швидше, формують більш густий кущ і цвітуть на кілька тижнів раніше. Для господаря це велика перевага, особливо якщо квіти вирощуються не лише для власної втіхи, а й для продажу. Ранній товар завжди цінується вище, бо перші букети хризантем – рідкість і прикраса будь-якого ярмарку чи базару. Але є й тонкощі, які варто пам'ятати, щоб не зіпсувати результат. Не можна залишати живці у сирому місці без доступу повітря. Це призводить до загнивання. Так само не варто тримати їх у теплій кімнаті, бо тоді вони швидко витягнуться і ослабнуть. Усе має бути в міру: волога, прохолода, легкий світлотіньовий режим. Якщо підвал надто вологий, краще поставити поруч відро з попелом або вугіллям, вони вбиратимуть зайву сирість. Якщо ж місце сухе, треба обприскувати пісок або землю, щоб живці не пересихали. Ці дрібниці здаються дрібницями лише до того часу, поки не побачиш результат. Тоді стає ясно, що саме вони вирішують долю всієї справи. Весною, коли прийде час переносити укорінені живці в землю, не варто робити це різко. Як і будь-яка рослина, що пережила зиму, хризантема потребує поступового пробудження. Найперше її виносять на денне світло, але не на пряме сонце. Потім трохи зволожують, додають живлення, настій кропиви, розведений коров'як або ж деревний попіл. І лише коли видно, що пагони рушили в ріст, пересаджують у відкритий ґрунт. Після цього рослина швидко вкорінюється, формує густий кущ і вже до літа виглядає міцною, здоровою, готовою до цвітіння.
Хороша порада для тих, хто має велику кількість живців – підписувати кожен сорт одразу при заготівлі. Часто восени здається, що всі хризантеми подібні, але весною, коли вони розпускаються, кольори і форми дуже різні. Щоб не переплутати, варто вставляти у ящик етикетки або навіть просто дерев'яні палички з написом. Це допоможе зберегти чистоту сорту і правильно спланувати клумбу або теплицю. Добре, коли в господаря усе розкладено по поличках, де ранні сорти, де пізні, які для зрізки, а які для декору. Так і працювати легше, і результат стабільний. Якщо говорити про запобіжні заходи, то особливу увагу слід приділяти хворобам. Хризантема схильна до грибкових уражень, особливо якщо живці зберігаються у надто сирих умовах. Щоб цього уникнути, можна перед посадкою обробити їх слабким розчином марганцівки або настоєм часнику. Це природний антисептик, який не шкодить рослині, але знищує спори грибів. Дехто додає до води кілька крапель спирту або оцту, теж допомагає стримати плісняву. І все ж найкраща профілактика – чистота, свіжий субстрат, чистий інструмент, свіже повітря. Варто також згадати і про можливість замовлення живців наперед, на весну дві тисячі двадцять шостого року. Ті, хто займається квітникарством професійно, уже тепер формують замовлення у спеціалізованих господарствах. Це розумний підхід, можна вибрати сорти, яких бракує у власній колекції, спланувати кольорову гаму клумб чи тепличних грядок. А головне – не втратити час навесні, коли всі кинулися купувати, а ціни ростуть. Завчасне замовлення – це теж частина сільської мудрості – робити все з випередженням, не гаяти ні днів, ні нагод. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, живцювання хризантем у листопаді – це не просто спосіб розмноження, а своєрідна школа терпіння й уважності. Вона навчає людину дивитися на природу не як на супротивника, а як на союзника. Бо коли працюєш у гармонії з ритмом сезону, то навіть найдрібніша гілочка здатна перетворитися на потужний кущ. Весною, коли розквітають перші квіти, людина бачить у цьому не лише красу, а й результат своєї осінньої праці. І це найбільше задоволення для будь-якого господаря – знати, що сила квітів народилася з його старання, уважності та любові до землі.